Маємо логарифмічне рівняння, яке містить два логарифми. І ці логарифми дещо різні, але мають дещо спільне. Вони обидва за основою три. У них обох в аргументі, ось тут в виразі, є х плюс один. Відрізняються тим, що одного з них є ось тут квадрат, а у іншого є корінь четвертого степеня. Але ми могли би зробити їх однаковими. Оцей ось квадрат нам не завадить, але зробити їх самих однаковими ми можемо. Ми можемо ось цей ось корінь четвертого степеня представити у вигляді степеня. Тобто записати не корінь, а степінь. Давайте зробимо це. Перший логарифм я просто перепишу повністю з квадратом. А в другому, так, мінус дванадцять, а тепер в другому напишу логарифм за основою три. І ось цей ось вираз х плюс один запишу у вигляді степеня, тобто одна четверта. Корінь четвертого степеня – це вираз в степені одна четверта. Що ми маємо? Тут у нас є логарифм за основою три від х плюс один, і тут є логарифм за основою три від х плюс один, заважає тільки оця ось одна четверта. А її можна легко просто прибрати, ось цей степінь перенести сюди. Це дозволить нам зробити формула така. Логарифм за основою а від х в p. Ось якраз це p, яке нам заважає. Його можна перенести перед логарифмом. Давайте це зробимо. Перший залишається, перепишу його, а другому мінус дванадцять і сюди перенесу одну четверту. А далі той самий логарифм за основою три від х плюс один. Дивіться, що вийшло. Ми тепер маємо рівняння, яке містить тільки логарифм за основою три від х плюс один. І ми можемо використати метод заміни змінної. Тобто цей логарифм за основою три від х плюс один замінимо якоюсь іншою змінною. Ну, нехай t. Логарифм за основою три від х плюс один заміняємо на t. Маємо t в квадраті. Логарифм був в квадраті і t буде в квадраті. Мінус дванадцять і одна четверта скоротимо, отримаємо трієчку. А далі йде той самий логарифм, тобто t, дорівнює нулю.
Маємо неповне квадратне рівняння. Розв'яжемо його розкладенням на множники. T винесу за дужку. Отримаю множник t і множник t мінус три. Добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Перший множник або другий множник. Перший корінь нуль, другий корінь три. Це не кінець розв'язання. Пам'ятаєте, ми робили заміну. Отже, тепер зробимо зворотню заміну. Підставимо оці ось корені нуль і трієчка у вираз, який ми заміняли. Я перейду в новий стовпчик. Отже, маю рівняння логарифм за основою три від х плюс один дорівнює t, тобто нулю. І друге рівняння для t другого. Логарифм за основою три від х плюс один дорівнює другому кореню. Де у нас там був три, другий корінь? Трічка. Дорівнює трьом. Розв'яжемо окремо ці два логарифмічних рівняння. Використаємо означення логарифма. Х плюс один дорівнює три в нульовому. Тобто х дорівнює три в нульовому – це один, і мінус одиничку перенесу з лівої частини. Х перше дорівнює нулю. Друге рівняння так само використаю означення логарифма. Х плюс один дорівнює три в третьому. Тобто х плюс один дорівнює двадцять сім. Перенесу одиничку і отримаю другий корінь двадцять шість. Звертаю увагу, звідки в мене взялися корені з ось такого рівняння. Логарифм дорівнює числу. Тобто х плюс один – це степінь. Отже, вираз під логарифмом не може бути від'ємним. І зверніть увагу, тут у нас було іще деяке обмеження. У нас було іще ось обмеження з коренем пов'язане. Вираз під коренем теж має бути додатній, але цей вираз такий же точний, як і під логарифмом. Тобто достатньо обмеження, що х плюс один має бути додатнім числом. Отже, ці два корені є коренями початкового рівняння. Дане рівняння має два корені нуль та двадцять шість.